Це другий урок серії «Англійська з нуля», і сьогодні ми вивчимо такі теми: конструкції there is, there are, а також кількісні займенники some та any. Відео серії «Англійська з нуля» будуть виходити раз на 2 тижні. Сьогодні в нас друге заняття. Я завжди буду залишати нумерацію відео. Урок номер 1 ви можете знайти на моєму каналі або за посиланням. І перед тим, як ми перейдемо до нової теми, я би хотіла буквально хвилинку-дві виділити на повторення попереднього матеріалу. Давайте з вами пригадаємо, що кожне англійське речення має містити підмет та присудок. Підмет відповідає на питання хто, що та стоїть на першому місці, як правило. Присудок відповідає на питання, що робити, що зробити. І в українській мові речення, в яких немає дієслова, наприклад, я вчитель англійської, ми з вами друзі. В цих реченнях немає дієслова, але англійською мовою нам обов'язково треба додати туди дієслово to be. Давайте пригадаємо його форми. Am, is, are. Am вживається, коли ми говоримо про себе. I am. Is вживається в однині, he, she, it is. Are вживається в множині. You, we, they. Я нагадую, що you в англійській мові має завжди форму множини. Пропоную вам перекласти декілька речень, аби повторити та налаштуватись на хвилю англійської мови. Отож, перше речення. Вона моя подруга. She is my friend. Вона моя подруга. She is my friend. Наступне речення давайте зробимо заперечним. Я нагадую, що заперечення в будь-якому реченні, в якому є am, is, are, часточка not завжди буде після нього. Отож, давайте скажемо, він не вдома. He is not at home. He isn't at home. Він не вдома. І давайте повторимо з вами питання. Нагадую, що в питаннях завжди am, is, are виноситься наперед. Наприклад, запитаємо, вони щасливі? Are they happy? Are they happy? Ну що, good job! Ми з вами повторили основи, які ми проходили попереднього уроку. А тепер ви побачите, що те, що ми вивчили минулого разу, нам потрібно сьогодні, тому що ми поговоримо про конструкції there is, there are, в яких, відповідно, є is, are. Конструкції there is, there are ми вживаємо, коли ми говоримо, що хтось або щось є або знаходиться десь. Ну, яка ж різниця між there is та there are? Однина та множина. Я навіть в рифму, мені здається, говорю. Все те, що ми з вами проговорювали, is для однини, are для множини. Наприклад, я кажу, в кімнаті є стіл. Українське речення «в кімнаті є стіл» не починається зі слова, яке відповідає хто, бо в нас почнеться речення де в кімнаті є, а потім що? Стіл. Тобто речення такого плану ми, як правило, починаємо з конструкції there is або there are. Так як ми говоримо про стіл, він в нас один. Відповідно, нам потрібна конструкція there is. То ми кажемо there is стіл.
A table, де в кімнаті, in the room. Я розумію, що перекладати може бути важко ще за рахунок того, що якщо ми зовсім вчимо англійську з нуля, в нас немає словникового запасу. Треба на початкових стадіях максимально оточити себе словами. Є таке поняття, як лексичний підхід, і от суть цього методу або цього підходу полягає в тому, що нам треба вчити якомога більше слів, бо чим більше слів ми знаємо, тим більше ми можемо сказати. Тому що граматичні помилки, вони не так важливі, вони не так впливають на контекст, ніж те, що ми просто не знаємо слів і не можемо взагалі нічого сказати. Тому я би радила на початкових стадіях максимально вчити слова, черпати ці слова з різних джерел та збільшувати свій словниковий запас, бо чим більше слів ви знаєте, тим більше ви можете сказати. Друзі, в нас незаплановане включення. Ваші коментарі та зворотній зв'язок надихнули мене на створення продукту, який дасть вам той буст, який ви шукаєте. Ви писали, що потрібен алфавіт, правила читання, тому що ми не знаємо, як вимовляються слова, як вони читаються, або ж нам просто не вистачає слів. І це все логічно, тому що ми вчимо мову з нуля. І ось я знайшла рішення, яке досить швидко допоможе закрити цю прогалину. А саме лексичний аудіокурс для початківців. Я відібрала найнеобхідніші слова для початківців, тобто для людей, які починають вчити мову і не мають ніякого словникового запасу. Цей лексичний курс містить в собі 400 слів, які є важливими на початкових стадіях вивчення англійської мови. Це не просто списки слів, це ефективна система, яка працює на повторенні. Ви слухаєте, повторюєте та запам'ятовуєте. І все це в зручному аудіоформаті. Цей курс у вас завжди під рукою. Курс розміщений в закритому телеграм-чаті, а це означає, що вам не потрібні ніякі додаткові доступи до кабінетів, ніякі платформи. Все дуже просто та зручно. Після оплати на ваш емейл прийде лист з посиланням на телеграм-чат, де ви маєте покрокову інструкцію, як працювати з аудіокурсом, ви маєте PDF-словник з усіма словами та окремо чек-листи на кожну тему та аудіодоріжку. Цей курс – це ваш перший крок до впевненості в англійській мові. Всі слова з правильною вимовою для того, щоб ви говорили без вагань. Ви відчуєте, як збільшується ваш словниковий запас, та це дасть вам сміливість та мотивацію для наступних кроків. Якщо ви готові починати, просто переходьте за посиланням в описі до цього відео, і цей курс стане вашим надійним помічником. Так ось повертаємось до нашого речення. В кімнаті є стіл. There is a table in the room. Це у нас було речення з одниною. Давайте скажемо, в кімнаті є квіти. Квіти – це множина. Як правило, множина в нас утворюється за допомогою додавання s до іменника. Квітка буде flower, квіти будуть flowers. Так ось це множина. Відповідно, ми беремо не there is, а there are. Тобто ми кажемо there are Flowers in the room. В кімнаті є квіти. Зверніть увагу, що воно нібито крест-накрест перекладається такого типу речення. Для речень такого формату якраз нам і потрібна конструкція there is, there are. Вона допомагає нам сказати, що щось або хтось знаходиться десь. Тобто, наприклад, ми описуємо кімнату, ми кажемо, в кімнаті є стіл, в кімнаті є два стільці, в кімнаті є квіти, в кімнаті немає дзеркала, наприклад, або ще чогось немає, або є. Ми описуємо з вами кімнату, ми говоримо про місце знаходження або про розташування чогось або когось. Воно нібито як закриває нам ту потребу, яку я казала, що має бути підмет і присудок. Ось якщо в нас починається, як правило, якщо в нас починається речення з обставини місця, тобто де? В кімнаті, в Україні, в Києві, вдома і так далі, в парку, то, як правило, ми будемо починати такі речення з there is, there are. Ми не починаємо дослівний переклад таких речень. Наприклад, я кажу, в Києві є багато парків. Чи парків, я постійно з цим словом не пам'ятаю, куди наголос тут ставити. Так ось, в Києві, тобто де, я не починаю речення з in Київ. Я кажу, там є багато парків в Києві. Парки – це в нас множина. Parks. Отож, у нас буде there are many parks in Kyiv. Ось таким чином працюють ці конструкції. Пропоную вам попрактикуватись та поперекладати речення разом зі мною. Я розумію, що якщо ви зовсім з нуля вчите англійську, у вас немає словникового запасу, це it's okay, це абсолютно нормально. Я вам буду допомагати зі словами. Давайте візьмемо таке речення. На кухні є вікно. Знову ж таки, ми описуємо, так, ми говоримо про розташування або наявність чогось десь. На кухні є вікно. Ще раз, ми не починаємо речення перекладати ось так дослівно. Речення такого типу починаються з there is, there are. Про що ми говоримо? Ми говоримо про вікно, воно одне. Відповідно, буде в нас there is. Далі вікно. Вікно воно одне, як правило, іменники, які йдуть в однині, які ми можемо полічити, тобто вони є злічувальними. Як правило, ми до них додаємо артикль «a» або «an», якщо слово починається з голосної. Я не хочу зараз акцентувати на артиклях велику увагу і давати складні зараз правила. Я вам просто пропоную ось таким чином запам'ятати. Конструкція there is, далі в нас іменник в однині злічувальний, як правило, буде a або an. Отож ми кажемо there is a window, де? На кухні, in the kitchen. Ось ми і маємо з вами класне речення There is a window in the kitchen, яке українською перекладається з кінця на кухні є вікно. До речі, маленький лайфхак. A дорівнює one. Тобто, коли я кажу a table, це те саме, що я скажу one table.
Одна квітка one flower або a flower, тобто це одне і теж, грубо кажучи, one window, a window. От коли ми можемо сказати один, так, ну тобто щось одне взяти, скоріше за все, туди підійде артикль a. Незлічувальні іменники – це в нас цукор, наприклад, вода. Знову ж таки, пляшка води ми рахуємо, ми пляшки рахуємо, воду як таку ми не рахуємо. Відповідно до води ми не поставимо «е». Це таке маленьке просто уточнення для вас, щоб вам було трошки легше. Давайте ще одне речення. У парку багато людей. Чи у парку? Напишіть мені, будь ласка, куди тут ставити наголос? Можливо, я запам'ятаю. Якщо мені 10 людей напише, куди наголос, можливо, я нарешті запам'ятаю. Так ось, у парку, я буду казати, багато людей. Знову ж таки, ми говоримо про місце розташування людей десь. Люди в англійській мові – це множина. Ми можемо порахувати, ми можемо сказати 3 людини, 5 людей, 10 людей. Відповідно, це множина. Що це нам дає? Що буде конструкція there are, а не there is. То there are people in the park. В парку є люди. Давайте ще одне речення візьмемо. На столі є яблуко. Яблуко в нас одне, apple. Воно почнеться з голосної, то a apple не дуже гарно звучить, ми скажемо an apple, одне яблуко. Так як воно одне, ми кажемо there is an apple on the table. There is an apple on the table. Ось таким чином працюють речення такого плану. Тобто, дивіться, те, що ми вивчили вже на початку, на першому занятті дієслово to be, воно нам далі важливо, бо ми його можемо використати вже в інших конструкціях. Якщо до цього ми описували себе, кімнату, інших людей, інші речі, то тепер ми ще можемо говорити з вами про розташування, місце знаходження, наявність когось десь. Наприклад, я кажу, я не хочу в це кафе, там завжди багато людей. От там багато людей, there are many people, або there are always many people in the cafe. В тому кафе завжди багато людей. Тобто ми вже можемо ще більше з вами сказати лише за рахунок цієї конструкції there is, there are. Ми рухаємось далі. Також ми з вами вчили, як утворювати заперечення з дієсловом to be. Ми просто беремо часточку not і ставимо після am, is, are. Тут працює це все так само. Якщо ви пам'ятаєте, на першому уроці казала, в будь-якому реченні, в якому є am, is, are, not ставиться після нього. Таким чином утворюється заперечення. То ми, наприклад, скажемо, на столі немає яблука. There is not an apple on the table. There isn't is not ми можемо об'єднати в isn't. There isn't an apple on the table. Або я кажу, в кімнаті немає два столи. В кімнаті один стіл. Коли ми говоримо про два столи, це множина. То буде there are not Two tables in the room. Are not ми можемо об'єднати в aren't. There aren't two tables in the room. Кажу, there is only one table in the room. В кімнаті є лише один стіл. Тобто таким чином ми з вами утворюємо заперечні речення і переходимо до питань. А ну давайте пригадаємо, яким чином ми робили з вами питання в реченнях, яких є am, is, are. Правильно, я знаю, що ви правильно сказали. Ми виносимо am, is, are наперед. Наперед. Якщо в нас було there is, то стане is there. В нас було there are, то стане are there. Ми запитаємо, в парку багато людей? Are there many people in the park? Або давайте запитаємо з вами, там є кав'ярня? Кав'ярня, вона в нас одна, то ми кажемо is there a coffee shop? Is there a coffee shop? Там є кав'ярня. Тобто ми з вами навчились створювати ствердження, заперечення та питання з конструкцією there is, there are. Ще раз проговорю, ця конструкція нам допомагає сказати про наявність або розташування, місце знаходження когось або чогось. А ми рухаємось далі до другої частини відео стосовно some та any. Як на мене, це менш приємна тема, але я спробую пояснити так, щоб було зрозуміло, або хоча б більш-менш зрозуміло. У нас є два слова – some та any. Some перекладається як трохи, якась кількість. Any перекладається як жодного або якийсь будь-який. Я би не дуже радила фокусуватись саме на перекладі, я його даю, щоб вам трошки було таке загальне розуміння цих слів. Взагалі ми вживаємо з вами some та any в значенні кількісних займенників. Що це таке? Коли ми не говоримо або не називаємо конкретну кількість. Наприклад, в мене є двоє друзів. Я уточнила, два друга я маю. Але в реченні я кажу, є друзі, якась кількість, якась певна кількість. Тобто друзі – це множина, я не називаю, яка саме кількість. От сюди англійською мовою some friends, ну декілька, тобто якась кількість. Тому що якщо це один друг, пам'ятаємо, так, то це буде a friend. Якщо це два друга, two friends. Якщо це 10 друзів, 10 friends. Якщо це друзі, якась певна кількість, я не уточнюю, то це some friends. Тобто, що ми маємо? Коли ми стверджуємо, тобто ми робимо наші плюсики, так, ми утворюємо стверджувальні речення. В нас іменник в множині, квіти, наприклад, друзі, це множина, так? Або ж незлічувальний іменник. Що це таке іменник, який ми не можемо порахувати? Вода, або ж, наприклад, цукор, або час, бо ми не можемо це порахувати, воно незлічувальне. І ось з такими займенниками, як правило, ми додаємо з вами ось це some. Наприклад, я кажу, в чашці є вода.
Я не кажу там 100 мл води чи пів чашки води, я просто кажу, в чашці є вода. Це наша конструкція, да? Бо ми говоримо про розташування, точніше про наявність чогось десь. Так ось, ми починаємо. Вода в нас незлічувальна, це завжди буде is. There is. Потім ось це йде слово some. There is some water in the cup. Тобто, якщо дослівно, прям там є трохи води в чашці. Українською просто речення, я би сказала, в чашці є вода. Я дуже хочу, щоб ви вловили саме цю суть цього some, що воно ось таке кількісне, тобто воно нібито й вказує на кількість, не називаючи саме цю кількість. І some стосується стверджувальних речень. Наприклад, знову ж таки, наше речення «в кафе є люди». Я не кажу, що там багато людей або три людини, я кажу, в кафе є люди, то я можу сказати there are some people in the cafe. Тобто якась певна кількість. Це те, що нам бажано знати станом на зараз, щоб ми з вами могли більш точніші речення говорити англійською мовою. Стосовно any, якщо some вживається в стверджувальних реченнях, тобто в плюсиках, то any ми вживаємо в запереченні або питанні. Давайте поговоримо про заперечення спочатку. Any так само вживається з множиною або з незлічувальними іменниками. Наприклад, у нас було речення, що є яблука на столі, there are apples, або ми можемо сказати there are some apples on the table, тобто якась певна кількість яблук. А зараз ми скажемо, на столі немає яблук, тобто жодного яблука, ніяких яблук немає на столі. Яблука множина, отож буде there are not, бо це заперечення, жодних, ніяких, any. There aren't any apples on the table. Ніяких яблук або жодного яблука на столі. Так само any працює в питаннях. Тільки в питанні воно вже буде мати значення якісь або будь-які. Ну, наприклад, я кажу, там на столі є яблука, якісь, хоч якісь. Так як це питання, are виносимо наперед, бо яблука множина. Are there any apples on the table? Тобто на столі є якісь яблука. Не обов'язково українською ми будемо казати якісь. Я б сказала взагалі, на столі є яблука, в чашці є вода, в кафе є люди. Тобто я би скоріше так сказала, ніж якісь люди чи якась вода. Але англійською природніше буде саме з цими any або ж some, якщо це ствердження. Взагалі тема some, any не така вже й проста, не така і легка. Там є певні нюанси, але зараз я би хотіла це так поверхнево нам надати, щоб ми могли з вами зараз будувати ці речення there is, there are. А зараз я вам пропоную таку невеличку вправу. Я вам даю речення, в якому може бути помилка, може не бути помилки. Ваша задача знайти цю помилку та виправити. Перше речення.
There is three dogs in the garden. Подивіться на це речення, воно правильне чи тут є помилка? There is three dogs in the garden. В садку троє собак. Правильно, це речення неправильне, бо в нас три собаки – це множина, це вони. В множині завжди are. There are three dogs in the garden. Наступне речення. Are there any books on the shelf? На поличці є книжки? Are there any books on the shelf? Правильно, це речення правильне. Це в нас питання, книжки – це множина. Отож, are винесли наперед, are there. Ми не питаємо, чи дві, чи три книжки, ми не уточнюємо кількість, отож сюди непогано було б додати any, отож are there any books on the shelf? Речення правильне. Наступне речення. Is there a phone on the table? На столі є телефон. Is there a phone on the table? Правильно, це речення є вірним, тому що в нас телефон – це однина a phone, відповідно, is there a phone? Ну і давайте останнє речення. There isn't some milk in the fridge. В холодильнику немає молока. There isn't some milk in the fridge. Це речення в нас неправильне. Чому? Тому що в нас заперечення there isn't, і за правилами там має бути any, тому що some ми вживаємо в плюсиках, в ствердженні. Якби ми казали, що в холодильнику є молоко, було би there is some milk in the fridge. А ми кажемо there isn't any milk in the fridge. Я дуже сподіваюся, що вам стало трошечки, хоча б трошечки ясніше. Практика для вас. Ви можете заходити в кімнату і спробувати описати, що в кімнаті є. There is a table, there are two chairs, there is a window, there are books. Тобто ваша задача застосовувати це в повсякденному житті. Чим більше ви будете практикувати, тим легше вам буде перекладати, говорити, тим швидше ви зрозумієте цю тему. Ви також можете комусь пояснити із своїх родичів або друзів, спробувати пояснити цю тему, і вам ще зрозуміліше стане. Також я хотіла вам дуже подякувати за ваші вподобайки, коментарі та підписки. Для мене це дуже цінно, мене це дуже надихає. Також залишаю посилання на свій інстаграм, я там з'являюсь трошечки частіше з іншим контентом. Я проживаю в Канаді, інколи показую це канадське життя, що тут і до чого. Тому якщо вам цікаво, підписуйтесь, я буду рада вас там бачити також. Ну я вам дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, па-па!